сорок відсотків ветеранів нині безробітні, і цей показник зростає. Про це свідчать дані опитування від Українського ветеранського фонду. Після повернення з війни захисники намагаються відкривати власні справи, йдуть на держслужбу. Де ще знайти роботу та чи готові роботодавці облаштувати місце під потреби ветерана? Далі в сюжеті Тетяна Демух розкаже.
Ветеран війни Олександр Вендюк веде нас до свого ще недобудованого бізнесу.
Тут будуть двері. Зараз ми практично все зробили. Це система водоочистки, яку нам, яку ми поставили. Сюди буде підвод води. От, і е, дві ділянки для розміщення вертикальних теплиць. Ну, і вони будуть стояти вздовж стіни.
Півроку майстрували приміщення для теплиці.
Ми це робили вдвох з батьком. Єдине, що нам спеці... ну, професіонали робили електрику, опалення і водопостачання, і кришу нам зробили будівельники.
сімсот п'ятдесят тисяч гривень на власний бізнес для двох з дружиною виділила їм держава. Подалися на грант для ветеранів війни, написали бізнес-план і вже майже реалізували проєкт. Вирощуватимуть базилік. Основною мовою гранту є створення нових робочих місць, а відтак і сплата податків. Так, дослідження Українського ветеранського фонду показують, що близько сорока відсотків ветеранів нині безробітні. Чи не кожен десятий знайшли себе у власній справі, далі держслужба, сфера обслуговування і ай ті.
Задали таке запитання серед бізнесменів, чи хотіли б вони працевлаштувати ветеранів до себе на роботу, і дев'яносто сім відсотків сказали, звичайно ж так. І ми все ж таки вирішили дещо детальніше дослідити цю тему, і виявилося, що декларативні меседжі і реальність, вона значно відрізняється, тому що тільки вісімнадцять відсотків насправді мали якісь програми адаптації для ветеранів.
Аби роботу знаходили й демобілізовані, у центрах зайнятості вирішили заохочувати бізнес.
Запрацювала програма, згідно якої, якщо роботодавець бере працівника з інвалідністю на роботу, то ми можемо компенсувати видатки на облаштування робочого місця.
Хоч і в держави є велика потреба в робочих руках, виконувати важку роботу демобілізовані військові не можуть, здебільшого через свої поранення, тому шукають дистанційну роботу або з мінімальним навантаженням. В Олександра ж особливості роботи змінились, а сама робота фактично ні.
Тепер в мене вічна розтяжка, не треба переживати, що м'язи чи потягну, чи ще щось.
На протезі Сашко повернувся до акробатики. Робити складні трюки нині не може, тож коли отримав виплати за поранення, вклав всю суму у бізнес. Тепер вчить дітей.
Группировка. О!
І щодня доводить, що після поранення життя продовжується. Тетяна Демух та Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.